За правилами карантину в республіці поступово відкриваються дошкільні заклади. Всі за та проти, чи буде спортивна реорганізація в Бендерах? І перемогли, і відсвяткували. Перший Придністровський відзначив свій день народження на футбольному полі. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Оксана Ступа. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Коефіцієнт поширення вірусу ковід дев'ятнадцять в республіці знижується. За тиждень він зменшився в півтора рази і складає на сьогодні нуль цілих дев'ять десятих. Однак епідситуація поки залишається стійкою, неблагополучною. У двох коронавірусних шпиталях лікування сьогодні проходять сто тридцять три інфікованих придністровці. Такі цифри сьогодні були озвучені на засіданні оперативного штабу.
Відкриття навчальних класів в умовах коронавірусної інфекції – одне з головних питань засідання оперативного штабу. Святкові лінійки першого вересня будуть, але не для всіх. Участь в урочистостях візьмуть учні перших та одинадцятих класів, виключно на вулиці із дотриманням карантинної дистанції. А традиційні букети для вчителів без обгортки. Перший святковий урок проведуть і для решти школярів.
Мы будем их приглашать и рекомендуем настоятельно всем не проводить параллельно это.
Ми будемо їх запрошувати тільки після того, як перші та одинадцяті класи після лінійки і уроку миру підуть додому.
А когда дети, вот первые, одиннадцатые классы, побывав на линейке и проведя один урок, буквально получасовой, уйдут, только тогда приглашаем а, учащихся уже средних и второго, вторые, третьи, четвертые классы и так далее, для того,
Ми в кожному класі покажемо документальний фільм, підготовлений першим Придністровським до тридцятиріччя республіки. Все буде організовано так, щоб перетин дітей був мінімальним. А вже третього вересня розпочинається сам навчальний процес.
Освітній процес цього навчального року теж незвичний. Важкі для вивчення предмети – математику, рідну та іноземну мови, фізику і хімію школярі будуть освоювати в школі, а от решту дисциплін – дистанційно. Уроків в день буде лише чотири, триватимуть вони по сорок хвилин, першачків по тридцять. Говорили на засіданні і про пом'якшення карантинних обмежень. Свою роботу незабаром розпочнуть заклади додаткової освіти. На відкритих майданчиках міст та районів дозволять виступати творчим колективам. Відкриють для відвідувачів двері сауни та бані комплекси. Ще одне питання – тестування інвалідів, які в'їжджають у республіку.
Тот инвалид выезжал в Российскую Федерацию по необходимости лечения, так как не может получить лечение здесь.
Ось інвалід виїжджав у Російську Федерацію з необхідності лікування, оскільки не може отримати його в нашій республіці.
Вот, я понимаю, что в принципе это разумно, что данный тест сделать ему бесплатно.
Я розумію, що правильно зробити цей тест безкоштовно.
Вот, но если иной ребенок выезжал просто на отдых в Турцию вместе с родителями, ну почему мы должны делать его бесплатно?
Якщо інша, наприклад, дитина виїжджала на відпочинок у Туреччину разом з батьками, чому ми повинні робити безкоштовно?
Понимаете, в чем нюанс?
Все має бути індивідуально.
Все индивидуально.
Глава держави наголосив і на підвищенні ефективності контрольних заходів. Для цього, за дорученням президента, контролюючі органи з одних міст будуть здійснювати перевірки в інших населених пунктах.
Пройди, будем мерить температуру. Матвеюшка, давай мне шейку. Да, посмотрим.
Тирасполь, дитячий садок номер сорок два. Сьогодні дітей і їх батьків вперше приймають за п'ять місяців. На вході обов'язкова дезінфекція і термометрія. Для малюків спеціальний бонус – медаль. На ній протягом дня будуть записувати температуру.
Вот тебе медалька за терпение. Да? Всем хорошего дня.
Я очень хотела
Я дуже хотіла в садок, тому що тут багато друзів.
лучше в садике, потому
Краще в садку, тому що тут є уроки. У садку дуже добре, тут діти, друзі.
Поки погода дозволяє, діти більшість часу проводять на вулиці. Для них розробили спеціальну фізичну хвилинку, активні та розвиваючі ігри. Все на свіжому повітрі. У приміщення заходять лише поїсти і на обідній сон. Діти без масок, в них тільки вихователі.
Мы очень рады, что
Ми дуже раді, що дитячий садок знову заграв барвами. На це вже чекали і діти, і батьки. Батьки весь час писали, коли вже відкриється. Діти хочуть, навіть з ночівлею. Ми постійно у масках, з сьомої ранку до сьомої вечора. Міняємо що дві години.
Все сотрудники.
Всі співробітники здали експрес-тестування. На сьогодні з дітьми працюють сорок дві людини. У всіх негативний результат. Тому ми отримали допуск і з великим задоволенням приймаємо сьогодні дітей. Ми не змогли прийняти всіх, зазвичай у нас двісті шістдесят дітей, зараз вісімдесят троє. Це діти працюючих батьків і у яких один батько.
Під час карантину у приміщеннях провели косметичний ремонт, закупили новий посуд, засоби індивідуального захисту, щодня перед відкриттям генеральне прибирання.
У Рибниці напередодні вітали будівельників. Цієї неділі працівники галузі відзначили професійне свято. Людям, які роблять нашу республіку кращою і затишнішою, вручили державні нагороди.
Будівельником Василь Кашлар працює більше тридцяти років. Для нього вся Рибниця як велике будівництво. Майже кожна будівля у місті зведена його руками.
С паркетом даже здесь в Дом культуры мы стелили. И паркет Вальченко все мы стелили, как строили.
Навіть тут, в цьому будинку культури, ми стелили паркет, також на будівництві по вулиці Вальченка.
С восемьдесят восьмого года я
З вісімдесят восьмого року я працюю на будівництві. Поліклініка, банки, хай-тек, дитсадки.
Вальченко, поликлиника,
Приємно дивитися на свою роботу.
У рибницьких будівельників важливе завдання – будувати майбутнє міста. За програмою капвкладень, капремонти школи-інтернату та спорткомплексу «Ювілейний». Завершується будівництво фонтану з ліліями, а на набережній тільки почали зводити новий парк. Так що робота кипить. Все для того, щоб рибничанам було затишно і комфортно жити у рідному місті.
Благодаря вам и программе фонда капвложений.
Завдяки вам дуже багато зроблено в нашому місті. Це відновлення за програмою фонду капвкладень і дитячі садки, і школи, які довгий час не ремонтувалися. Була відновлена і дитяча поліклініка, де батьки з дітьми можуть в комфортних умовах отримати медичні послуги.
Рибницьким будівельникам вручили заслужені нагороди. Також для працівників галузі влаштували невеликий святковий концерт.
Чтоб темпы наших строек обгоняли демографию и качество, чтоб было на века.
У Дубосарській школі Олімпійського резерву з настільного тенісу капітальний ремонт. Тут вперше за тридцять п'ять років оновлюють покрівлю. На зміну старому шиферу прийде металопрофіль. Об'єкт великий і складний, кажуть будівельники. Загальна площа покрівлі – тисяча сто п'ятнадцять квадратних метрів. Вже виконано армування і встановлено основу покрівлі. Тепер почався один з найскладніших процесів – підйом листів металопрофілю і настил.
Мы хотим, чтобы кровля была
Ми хочемо, щоб покрівля була якісною, хочемо зробити менше стиків, всього три. Тому ми були змушені вдатися до такого методу, щоб підіймати листи такої довжини.
Роботи виконуються коштом фонду капітальних вкладень. Закладу вже п'ятдесят п'ять. За ці роки зі школи вийшли десятки майстрів спорту Радянського Союзу і міжнародного класу. Її вихованці – багаторазові переможці і призери чемпіонатів світу та Європи, учасники Олімпійських ігор. На базі школи постійно проходять міжнародні змагання і спортивні збори, зокрема і для параспортсменів.
Все подготовительные работы завершены.
Всі підготовчі роботи завершені достроково, і до кінця тижня ми будемо з новою покрівлею, про яку мріяли всі ці роки. І закінчаться відра, банки, склянки. Всім дуже дякую.
Наступний етап – заміна вікон та будівництво пандуса. Гроші на ці роботи виділять теж з фонду капітальних вкладень.
Спорт – гордість Бендер. Відновили стадіон, побудували міні-футбольні поля, відкрили басейн. Всього за кілька років спортивні об'єкти перетворилися. Зараз в місті говорять про реформу. З семи спортивних шкіл держадміністрація має намір зробити три. Думки в Бендерах розділилися.
Бендерська школа боксу з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого тут готують чемпіонів, призерів світу та Європи. Тренування йде повним ходом, хоч і за правилами карантину. Зараз спортсмени готуються до чемпіонатів і відбору на Олімпіаду в Токіо. Тим часом в Бендерах говорять про спортивну реформу. Школу боксу і школу гімнастики планують об'єднати з ДЮСШОР боротьби. Три в одному, і це тільки один приклад.
против реорганизации, соединять три школы. Зачем соединять, если мы показываем результат?
Проти реорганізації з'єднують три школи. Навіщо з'єднують, якщо ми показуємо результати?
Это мое мнение специалиста, спортсмена.
Це моя думка фахівця, спортсмена.
И как спортсмен я понимаю, как тренером я восемнадцать лет.
І як спортсмен я кажу, що це не тільки зашкодить, а буде ускладнювати підготовку спортсменів вищих досягнень.
Это, это не то, что помешает, оно будет затруднять.
Спортивные базы находятся на разных улицах, в разных местах, и это приведет к неэффективному руководству учебно-тренировочного процесса, к тому, что мы не увидим, как мы не сможем проконтролировать.
Спортивні бази знаходяться на різних вулицях, у різних місцях. Це призведе до неефективного керівництва навчально-тренувального процесу. Ми не зможемо проконтролювати, як працюють тренери-викладачі в інших школах.
Думки розділилися. Спортсмени та їхні керівники в школах ставляться до реорганізації скептично. В адміністрації кажуть, зміни потрібні.
При организации была поставлена задача.
При організації було поставлене завдання, щоб жодна група не була закрита, жодна ставка тренера не була скорочена. Про скорочення ми не говоримо, у нас буде поетапний перехід на пілотний проект. Усі ставки залишаються у сфері спорту, жодної ставки ми не скорочуватимемо.
До речі, в Держслужбі зі спорту нам сказали, що поки не в курсі подробиць реорганізації бендерського спорту. У відомстві зазначили, поки все тільки на словах. Питання міська влада обговорює з минулого року. Запитань поки що більше, ніж відповідей.
Мы прошли в спорте пятьдесят лет, сорок лет.
Ми у спорті більше п'ятдесяти років. Директори шкіл, яких зіштовхують лобами, красивим способом не заслужили цього. Директори шкіл міста Бендери, незважаючи на розвал Радянського Союзу, зберегли школи, зберегли контингент. Це хаос, це безлад, це не той шлях, який потрібно обирати.
Зараз в Бендерах сім спортивних шкіл, понад двісті видів спорту – боротьба, бокс, гімнастика, легка атлетика. Після реформи, її називають реорганізацією, планують залишити три великих центри. Ігрові види спорту хочуть об'єднати на базі другої спортшколи. А ось в спортзалах школи веслування можуть почати тренуватися плавці.
Здесь что бьется вопрос на чем? То, что малочисленные школы.
Питання в чому? В тому, що малочисельні школи через малу пропускну здатність.
Малочисленные школы не от того, что мы не, в смысле не привлекаем детей, пропускная способность у нас очень маленькая.
Коли є інфраструктура, куди можна залучати більшу кількість дітей, тоді і буде їх більше.
Когда есть инфраструктура, куда можно привлекать и большее количество детей, тогда их и будет больше, понимаете?
А те, що ми об'єднали школи, штат, дітей, а школи залишилися ті ж самі, то ж та сама буде і наповнюваність.
А то, что мы объединили школы, объединили штаты, объединили детей, а школы-то остались те же самые, та же самая будет наполняемость.
Ось на прикладі нашої школи. У зв'язку зі здачею такого центру ми можемо більше залучати.
Вот сейчас на примере нашей школы, да, в связи с сдачей такого центра.
У нас зараз дуже багато дітей приходить.
До речі, за програмою реорганізації збільшиться кількість співробітників міського управління спорту, щоб курирувати установи. А ось хто буде керувати спортшколами – питання. Міське управління зі спорту пропонує влаштувати конкурс. Що буде на практиці, продовжують обговорювати. Єдиної думки про спортивне майбутнє в Бендерах поки немає.
Напередодні на столичному меморіалі слави відбувся пам'ятний захід, приурочений річниці подій в Південній Осетії. П'ятиденна війна завдала колосальних втрат. За час кровопролитних боїв загинула шістсот сорок одна людина. Поранених понад дві тисячі, повністю зруйновані міста і села. Крапку у цьому збройному конфлікті поставила Росія. Не залишилися осторонь і придністровці. Відновлювати Південну Осетію з руїн допомагали добровольчі загони з нашої республіки. Напередодні трагічної дати в пам'ять про загиблих у Тирасполі пройшли траурні заходи.
двадцять вісім років історії, ключові події становлення і розвитку республіки з екранів придністровських телевізорів. Перший Придністровський, він же Т В П М Р, відзначає річницю з дня заснування.
Т Б П М Р, перший республіканський або перший придністровський. Як не називай телеканал, суть його одна – це головне телебачення республіки. Сьогоднішня назва телеканалу себе виправдовує. Саме тут першими освоїли нову для Придністров'я професію, першими вийшли у прямий ефір. Ми перші і єдині, хто віщає трьома офіційними мовами. Перші у всьому. двадцять вісім років тому ідейні люди з палаючими очима самостійно вчилися писати тексти, знімати і монтувати відеосюжети, виставляти декорації та світло в імпровізованій студії. Методом проб і помилок створювався телеканал Республіки.
Указ от девятого августа тысяча девятьсот девяносто второго года. Считать девятое августа тысяча девятьсот девяносто второго года официальным днем рождения телевидения Приднестровской Молдавской Республики.
Сьогодні в ефірі першого придністровського телеканалу десятки проєктів – інформаційні, пізнавальні, розважальні, спортивні. Ефірна сітка розроблена під інтереси кожного глядача. Для тих, хто віддає перевагу інтернет-ресурсам, наш телеканал широко представлений у всіх соціальних мережах. З роками на Т Б з'являються і нові традиції. Одна з останніх – футбольна. У телеканала є своя команда – ведучі, кореспонденти, оператори, монтажери, нероздільні на роботі, згуртовані на поле. Професійна звичка.
С днем рождения, Первый Приднестровский. Что-то Игорь Семенович хочет добавить, я думаю.
Я хотел сказать, чтобы оператор отошел и снял общий план.
Да.
Это ваш праздник, ребята!
У двадцять восьму річницю створення Т Б телевізійники здобули впевнену перемогу в лізі міні-футболу три нуль. Авангард Т Б П М Р був сильніший за команду «СКА Армієць».
Наши ворота сегодня были заколдованы, у соперника не было ни одного шанса, потому что это наш день, мы обязаны были побеждать.
Наші ворота були зачаровані, у суперника не було жодного шансу, тому що це наш день, і ми зобов'язані були перемагати.
Спасибо сопернику за игру, но это наш праздник.
Чергову річницю телевізійники зустрічають, як зазвичай, на роботі, готуючи для вас, дорогі глядачі, тільки найсвіжіші та найактуальніші новини. Дякуємо, що ви з нами.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському.